Вітаю вас! Доброго дня! Ми з України. Мої любі та дорогенькі, ви мене запитуєте, зараз я собі записала, бо я вже так, знаєте, а, за звільнення Залужного. Тобто його, я так зрозуміла, його або примушують звільнитися, або, ви знаєте, підривають його авторитет. Я не буду казати свої думки зараз, тому що спочатку подивимося на картах, а потім я, можливо, своє словечко додам. Угу. Да, підривають його авторитет, вони змушують, щоб він пішов добровільно. В добровольному принудительному порядку. Він, ви знаєте, занадто милий для нашої, для нашої України. Державі не подобається. І так, давайте подивимося, є, є, чи залишиться він, чи піде він. Давайте подивимося. І так. І так. Ну, в принципі, я не бачу, щоб він ішов. Не бачу. Але ой, дуже його. <laughs> Ви знаєте, і провокують. Його дуже провокують. Йому, знаєте як? По дьяволу це саме-саме гірше, що саме підліше, що можуть робити. Це все робиться таємно, це все, все робиться намірено, це все робиться спеціально. Ось. Робиться спеціально. Збити його, бачите, дивіться. А, і туз монет, і десятка монет. В, не, в нього а, підтримка майже всієї країни. Будемо так говорити. дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків а, у Залужного а, підтримка народу. Підтримка народу, підтримка взагалі і Європи, його поважають, з ним рахуються. Ви бачите, все, що він просить, от він просить, йому майже все дають. І це, скоріше за все, тому що дьявол, він ще й ревнощі. Ось це, до, до цього авторитета, він має величезний авторитет, а, і серед своїх його лілеють, будемо так казати, а, а його ревнують. Хто його ревнує? Давайте подивимося. Ну, тут, бачите, жриця, не, не зовсім вона хоче все розкривати. Ну, давайте все рівно подивимося. Хто його так ревнує до цієї популярності? Ну, а хто може бути ще? І так.
Наш артист. <laughs> Артист-аквілібріст. О, він йому, до речі, він його дуже нервує. І не тільки його. І не тільки його. Тут не тільки його. Угу. Оточення. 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 Це навіть, знаєте, ось за, за, ну, випав зразу. Випав зразу. Вибачте, але Зеленський, він є король кубків. Мені е, все рівно, е, хто він там по знаку зодіака, мене то не цікавить. Я ніколи не... Це рідкість, коли ось так. Це характер. А оце є Зеленський. Артист. Справжній артист. Якщо ви цього не бачите, вибачайте, ви і Арестовича не бачите. Розумієте, щоб ви це розуміли. Цей авторитет, що має е, Залужний, не має Зеленський. А мені взагалі останнім часом дуже навіть не подобається. Я почала трошечки більше вникати в політику нашої держави. Ось, я не підриваю нічого, щоб ви не казали, що я там чи, чи якісь порохоботи. Не пишіть мені дурниць. Не пишіть. Я не за одного президента. Ні один президент не був а, порядочним, ні один не був хорошим президентом. Тому я ні за одного. До цих пір ні одного не було. Можливо, після Зеленського буде хтось кращий. Але як я бачу, що вже і Арестович пхається до влади, то, вибачте мене, как было, как есть. Вибачайте. Я така, да, от хтось сказав, е, гострий язичок. Мене нервують люди, які тупі і не бачать, що робиться. Тупізна. О, гаразд, гаразд. Бо от, о, ось. Ви розумієте, що влада його не переварює. Ви бачили нещодавно якось, десь я, десь я мільком побачила випадково, як Залужний м- поздоровляв поляків. Який молодець. Ви знаєте, в мене аж мурашки по тілі пішли. Як це чудово звучить. Ось. Вони будуть, до речі, дивіться, влада буде все робити, щоб його а, турнути. Все буде робити. Це чітка влада зверху йде. Щоб ви розуміли, це зверху. Він їм не подобається, він їм не підходить. Він бореться, він не, не, не цевота, не цевота. Давайте подивимося, залишиться він чи ні. Це причини нам показало. Давайте залишиться Залужний до кінця цього року. Давайте.
Йолі-палі. Йолі-палі. От ця мені карта не подобається. Не подобається. Ви знаєте, будуть придиратися, дуже будуть придиратися. Але поки що, поки що, я сподіваюся, що він залишиться. Вони, вони йому не дадуть жити. Ви знаєте, в мене от чомусь пішла асоціація, як з, з Борисом Джонсоном. З Джонсонюком. Ось щось у мене така пішла асоціація. Вони такі його до, в, витурять. Або пон, е, понизять в должності. Можуть понизити. Це, це, це може бути пряме пониження. Принижувати будуть. Принижувати, понижувати, карати, виговори робити, в жертву приносити. А, ну, тут, ви знаєте, не, не, нападки будуть. До речі, будуть це все, це, це не зовсім з-під тіжка буде. Це буде тако, бачите, відкрито. Будуть вести відкриту політику. Що можемо ми зробити, щоб цьому завадити, мої дорогі? Там конкретно вони всі подомовлялися. Єрмако Ботоферма. Порозводилося їх, гадів. І так. Що залежить від нас, щоб він залишився? Можемо ми йому допомогти? Прості люди, народ. Так, говорити про це. Так, відстоювати його інтереси і казати, що він найкращий, що він найлучший. Дивіться, він наш, бачите, старший аркан, старший аркан, старший аркан. Не боятися, не боятися висловлювати, що Залужний кругом, кругом, мої дорогі, піднімайте це питання у соцмережах, кругом говорити, що він наш полководець. Бо тому що зараз я зараз, ось я лишу це так, щоб ми могли це все бачити. І в мене питання, якщо вони його знімуть, зможемо ми без Залужного виграти війну? Які у нас будуть шанси без Залужного? Домовленості, бачите? Шансів от. От які шанси у нас. Бачите? Другого виходу ніби й нема. Да, да. Пряміком в ад. Розумієте, ось ця карта каже нам майбутнє. Надія у нас ніби пропаде. І на плаху. Не буде у нас того шансу без Залужного. Вибачте мене, але я так і скажу. Тому вертаємося назад до цього розкладу. Відкрито говорити про це. Що він наш полководець. Кругом говорити про нього тільки хороше, тільки позитивне, щоб він залишився. Бо інакше, ви бачите, ми Як у нас армія піддасться, ви дивіться, що вони зробили. Як його називають, отой, що Миколаїв обороняв, на букву М. Вони ж його теж обвиняють, непонятно в чому. Чи, Ма- чи Макаренко, чи як його звати? Ні, не Макаренко, я забула. Е, теж наш е, чудовий військовий. Ось. Мої дорогенькі, не мовчати. Говорити в соцсетях, робити флешмоби. Заведіть флешмоби в інтернеті, що в нас є Залужний. Ми довіряємо Залужному. Все. Тому що вони його знімуть. Ми як будемо мовчати, вони його, бачите, от мовчати будемо, все, вони будуть судилище робити з нас. На жаль, так воно є. Піднімайте голову, говоріть відкрито, не бійтеся. Це не, це, я не кажу ем, бастувати там чи... Ні. В мережах, в інтернеті. Підтримувати кругом, де лиш можна Залужного, робіть його перепости, його фотографії і наголошуйте кругом, робіть хороші такі, а, як би це сказати, ну, ці карти вони так говорять, відкрито говорити, з запалом говорити, не боятися і пряміком. Він наш герой, все. І повірте мені, ми переможемо. Бо інакше вони його якось, ну, найдуть як. Найдуть як. Гаразд, мої дорогенькі, люблю вас, цілую вас. Щиро вам дякую за такі запитання. Разом до перемоги, мої любі. І е, все є Україна. Все є Україна. Слава нашим Збройним силам України. Люблю, цілую, обнімаю.